Наприкінці року мер Миколаєва Олександр Сєнкевич провів відкриту зустріч з молоддю міста. Вони обговорили успішні цьогорічні проєкти, зокрема запуск сучасного молодіжного простору, а також визначили нові напрямки роботи надалі. Як пройшла зустріч і які враження залишилися в її учасників, далі розкаже Олександр Матюшенко.
Поділитися досвідом та почути запит молодих людей. Цього вівторка у міському молодіжному просторі пройшла відкрита зустріч мера Миколаєва Олександра Сєнкевича з молоддю. Мета заходу – поглиблення комунікацій між студентами, школярами, молодіжними активістами та міською владою.
Сьогодні у нас зустріч міського голови з молоддю. Сьогодні у нас зібралися представники молодіжної ради, активна молодь, представники управління молодіжної політики. І управління молодіжної політики робить цей захід для того, щоб міський голова зміг поспілкуватися з молоддю, дізнатися, що молодь бажає на наступний рік, які в них побажання, яке в них бачення на наступний рік щодо розвитку молодіжної політики в нашому місті.
Учасники обговорили цьогорічне відкриття молодіжного простору, благодійні проєкти, закордонні поїздки та обмін досвіду з іноземцями, а також поділилися ідеями, які хочуть втілити в 2025 році. За підсумками зустрічі представники молоді відзначають, почули від міського голови найважливіше – це готовність підтримати їх ініціативи.
Я думаю, що дуже класно, що молодь може зустрічатися з нашим мером, тому що, по-перше, мер може передати дуже цінний досвід нашої молоді, розповісти від А до Я про наше місто, поділитися якимись цікавими кейсами.
Це можливість молоді бути почутими, це можливість творити рушійні зміни в громаді і загалом реалізовувати проекти, питаючи молодь, для молоді і разом із залученістю молоді.
Студентське життя – це життя можливостей. Так само, як і в молодіжному просторі, молодь може приходити сюди, втілювати свої ідеї, проявляти себе. І в першу чергу ми повинні робити все можливе, щоб молодь залишалася в місті і реалізовувала себе, проявляла себе і робила все для нашого міста.
Такі зустрічі молоді з владою – це стала європейська практика, відзначають в управлінні молодіжної політики. Тож відтепер її втілюють і в Миколаєві.
Такі зустрічі у нас проходять постійно, і на наступний рік ми запланували низку таких зустрічей міського голови з молоддю.
Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».